Переселенка Наталія Відлір працює в Єлизаветівському фельдшерсько-акушерському пункті Лозівської громади. Вона приїхала сюди з родиною. Раніше жінка мешкала в Іловайську, де майже чверть століття пропрацювала медсестрою.
Люблю свою роботу. Е, Я сюди приходжу як додому, як на свою дачу, мабуть. У нас тут квіти, у нас тут люди, у нас тут живе попугай, всі знають. І, ну, не знаю, люди всі, я до них привикла, вони до мене привикли.
Наталя, звісно, сумує за домівкою та просить лозівського міського голову Сергія Зеленського покращити її житлові умови.
Проблема жилья і все. І якби я тут, мабуть, вже назад дороги нема, вже я тут своя. Сама большая проблема – це опалення, тому що зимою топимо конвекторами, і вони дуже багато света мотають.
Ми подивимось там. І по можливості треба подивитись, е, Валерій Вікторович, допомогти і этим коштами на, на ремонт, плитку там, е, можливо, субвенцію.
Да, да, ми ж Сергій Володимирович, все, все відпрацюємо, да, по- покажемо. Это.
Очільник громади також спілкується з місцевими мешканцями. Вони прийшли на прийом до мобільної бригади лікарів. Її виїзди по населених пунктах громади організували за сприяння обласної влади та Харківського центру екстреної меддопомоги. Катерина пройшла обстеження в кількох лікарів.
В гінеколога була, мамолог там був, щитовидку провіряли. Дуже зручно. Да, і часу е, у нас е, ну, е, багато стається, щоб не в дорозі, а ми вдома. І по здоров'ю дуже так хорошо. Чи то нам де треба добиратися е, своїм ходом, чи то ми прийшли сюди.
Далі міський голова відвідує фельдшерсько-акушерський пункт та дякує медикам і старості Наталії Садовничій за роботу. Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.